Привіт всім на моєму новому каналі! Сьогодні я хочу поділитися з вами кількома моїми улюбленими речами, які допомагають мені створити затишну та продуктивну атмосферу для навчання вдома. Сподіваюсь, ці ідеї надихнуть і вас. Перша річ, без якої я не уявляю навчання в холодну пору, ну або коли просто хочеться затишку, це мій улюблений плед. Він такий м'який і теплий, що одразу створює відчуття комфорту. Іноді я просто накидаю його на плечі, а іноді повністю в нього закутуюсь, коли читаю конспекти або дивлюсь лекції онлайн. Ще одна річ, яка допомагає мені зосередитись та створити приємну атмосферу, це аромати. Мені дуже подобається ванільний. Запах допомагає мені розслабитись або навпаки підбадьоритись, залежно від того, що я роблю. І до того ж це просто дуже приємно пахне. Для мене дуже важливо мати зручні інструменти для навчання. Мої улюблені ручки, олівець-шпаргалка та ось цей блокнот завжди під рукою. Я також люблю використовувати кольорові маркери та стікери для організації своїх записів. Звичайно, навчання не обходиться без мого улюбленого напою в цій затишній чашці. Сьогодні вирішила зробити какао. Це допомагає мені зігрітись, прокинутись або просто зробити невеличку перерву та насолодитися моментом. Ось такі мої улюблені речі, які допомагають мені зробити навчання вдома більш затишним та комфортним. А які ваші секрети створення ідеального навчального простору? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!